Ти бачиш, горить щось. Тож зайшли ці їхні, що в Курську були, як Рубікон, літуни їхні. І це вони зараз трошки еф пі віхами досить сильно так. Ну, тут на переїзді я дивлюся, то дротів не, не видно. По полю то дуже багато цього волокна лежить, як їдеш. Це по полю вони, бо тут на переїзді, то вони з волокном, вони круги наматують, не дуже можуть, незручно їм, то вони так і впівіхою. Ну, скоріше всього, Мавік один висить, а потім ці наводять на них.
Ну, кожен заїзд — це лотерея.
Ну, так.
Червень, Донеччина, Покровський напрямок. Російські війська не припиняють спроб охопити агломерацію Покровськ-Мирноград. Після невдалих лобових атак агресор змінив тактику. Тепер окупанти намагаються просунутися уздовж траси до адмінкордону з Дніпропетровською областю, щоб перетяти логістику та ізолювати ці прифронтові міста. Сама дорога вже перебуває під контролем російських ударних дронів. На південний захід від Покровська оборону тримає тридцять друга окрема механізована бригада «Сталева». Наш журналіст провів добу поруч із мінометною батареєю «сталевої піхоти».
Тонизирующий напиток. А чё? Довольно вкусная штука. Сейчас они вообще, блин, развелось этих гребаных дронов, логистику режут, гады. Нам за неделю две машины ушатали.
Просто він зараз, щас повний, то він може не свистіть.
Да я знаю.
Вже, чи воно вже просто приїлося за всі ці года, то вже на, ту, на ті каші, на ті консерви, блін, вже взагалі не хочеться дивитися. Прикол, ті прикольно.
Ні, то наші дуже, дуже непогані.
Ну,
В пакетах.
Наші, да, вот эти.
наші теж там, де ото борщ був, помниш, ото борщ, такому великому цей, на, на три розділено.
Да.
Такі були прикольні.
Що, танцуємо? Танцуємо.
Хорош!
Тихо, тихо, тихо. Так, кореш, я полетел.
Все, давай, неси.
Go, go.
Вилазь.
На позиціях чигає постійна загроза з неба, як і на дорозі. Мінометники залишають бліндаж лише за крайньої потреби. Так само і вночі, коли кожен рух добре видно у ворожі тепловізори. Але під ранок потрібно виходити. Прибув боєкомплект для важкого міномета. Командування готується до можливого штурму. Мальовничий світанок над Покровськом оманливий. Для артилеристів він стає початком гарячого дня. Отримавши координати цілі, мінометники заздалегідь готують позицію. Вона універсальна, одразу під два калібри – вісімдесят два міліметри для ближчих рубежів і сто двадцять на дальні дистанції. Людей у підрозділі бракує, тож наявним канонірам доводиться працювати за двох – швидко, точно і без зайвих рухів.
То треба, щоб все наготовлено було.
Да. Бажано, блін, бо ти ж не знаєш, скільки будеш залпу давати. Один, два, чотири, блін. Хоча б, щоб мінімум чотири снаряда було готових. Ті вже в процесі в'язати.
Поки є хвилина тиші, Олександр готує міни до бою. Йому вже за п'ятдесят, і служба дається непросто. Але про відпочинок не йдеться, адже війна для Олександра – справа особиста. Його рідні під обстрілами в Сумах, і кожен постріл сумчанина на Донеччині – це відповідь ворогу за біль і страх його близьких.
По-разному буває. Он хлопці по сто сімдесят чотири в день шурували. Тільки з вісімдесят другого.
А від чого це залежить?
От того, як ті попруть, блядь. Ну, піхоту мені вже з возрастом, блін, ноги не дозволяє. Воно і смішно, і грішно, блін.
Та й на мінометі нелегко.
Ну, все равно легше, чим бігати, блін. Я ще пройшов, я хоч і самий старший був, сорок сім тоді було. Ну, бігав бистріш молодих. А потом ото, короче, спина чотири грижі, блін. Вообще, блін, як доктора сказали, противока... противопоказаний броник носить, блін. Донька у мене. Батя інвалід, мамка інвалід. З донькою вдвоєм лишилися. Їй ще вісімнадцяти нема. От тебе.
Вони в Сумах, да?
Да. Бо би там проще б якось було, а так.
Хорошо. Тоже два плюса.
Да, тоже два плюса.
Отлично.
А що там рідні з Сум пишуть щось? Кажуть, дзвонять.
Ну, я созваниваюсь с донькою. Ну, пока нормально, тихо. Ну, в городе нормально. Ну, не считая, что прилеты, конечно, тут, ну, вот так, блин. Люди уже попривыкали до всього, блин, так что.
Расчет на цель буде планова. Ну, то есть мы туда наводимся и чекаем, пока когось там, скажем так, место, где они часто любят гулять.
Тобто, як вони там появилися, то щоб нам не ждать наводитись, а вже наведено, тільки кидай. Провіряємо цей. Єсть.
Отлично, проходим. Тут хіба що сухенько тут.
Ставимо, мабуть.
Не, листя воно здує йом нафіг.
Все.
Ну тогда.
Чим вище піднімається сонце, тим активніше діє ворог. У спеку дрони з тепловізорами втрачають ефективність, а зелена рослинність вдень більш-менш маскує позиції від ударних безпілотників. Саме тоді на перший план виходить артилерія. Білий день – це час для бою мінометів.
Виїжджаємо.
Не, мы так не вывалим. Да?
І я вже опираюся, довестись не можу.
Ну все, мы так уже не выведем, мы там не вырежем, там сильно до хера.
Ну за хера.
Плюс пойду доповідати.
В ветках йдемо по деревах. Ми розчитували, нам дали ось цього. А тут різко перемістили. Щось ми не розчитувалися. Де щось виходить, десь не виходить. Значить, зараз буде працювати друга, друга арта, що перекриє цей. Бо ми приблизно повинні потрошечку так себе контролювати. Де ми не можемо, то слідуючі добивають.
Ну, кажуть, що легка робота.
Легка. Чи не легка?
Ну, якби вас не було, ми по себе але, блядь, воно, сука, дає так своє.
Це легка. Важко саме піхоті. Отам важко.
А там, да. А ми то хоч, хоч якось так захищені. захищені. А їм там дуже важко. А ми бігаємо, бо треба їх прикрити. Треба, треба зберегти їхнє життя. Посипеться вона, прибіжуть підари сюди. А нам тоді з цими мінометами.
Бывает, день ничего не делаешь, а бывает, за день так набегаешься, что не успеваешь одежду высушить. Подход к нашим, штурмы. Они ж лезут и лезут. Багато їх там. Повну чашу? А?
Що там? Доповідь. Тихий, тихий. Доповідь.
Команда до бою! Зненацька. Ціль близько, тож хлопці працюють із міномета меншого калібру. Але щойно відпрацьовують одну позицію, на іншій вже помічено рух ворожої піхоти. І знову вогонь. Міни десь стільки, що сталеві хлопці ледь встигають споряджати нові.
Постріл. Десь полізли піде.
Ще дві вогонь.
Постріл.
Я люблю наводитися, я люблю. Це, наче це моє. Ну, циферки, ну, не добачив, чи не, не докрутив, бульбашку не, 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 не витримав там не цього. І все, вже міна не туди полетіла, і, і все може бути не те, як треба. Там наступ іде, я стрельнув десь в сторону, наприклад. Наступ так і продовжився. Люди, наші, наша піхота там, наприклад, пострадає. Тобто тут треба чітко, бистро, чітко робити свою роботу. Ну, коли біжиш до міномета і працюєш, нема нічого. Типу просто в тебе є ціленаправлення, от робити, бистренько, ну, свою, бистро зробити качественно свою роботу. І все. Даже буває, не дивишся там на дрони, ні на що. Якщо десь срочно треба, то біжиш і виповняєш. Були прильоти прямо. На вісімдесят другому працював, то були прильоти там на метрів десять від нас. В цей же ж момент ми вкидаємо. Все було, ну, на азарті. Зараз вже трошки страшніше, бо більші прильоти, більше дронів, але все одно, коли йде робота, ти просто робиш роботу, ти нема там нічого. Це все зберігання людей і зберігання піхоти, і знищення цих підарів, блін, щоб вони сюди не лізли. Я тут о, на цій війні не там не раді політики, там не раді. Я раді своєї сім'ї, свої, своїх діток, своєї, своєї жінки, щоб вони сюди не дійшли і там не, не, не знущалися над моєю родиною. Так скажу. <laughs> Буду до кінця, я хочу бачити перемогу. Мало людей, мало навчених людей. Тобто, може, люди є, але навчених мало.
Це, цього. Обично цей, по одному стоїмо. Ну, а буває і цей. Поначалу я теж був на двох вісімдесят два, як вони стояли там метрів десять друг від друга. Я там навівся, побіг туди навівся. Тобто це не, не перше моє цього, що я роблю на двох мінометах одновременно. Зараз вже більше у нас більший участок треба перекрити і треба виставляти більше мінометів. А якщо більше мінометів ставити, то вже не, на нас нема чим ким міняти. То через то ми вже стоїмо вже довше. Більший сектор. Вони ж, то ми там займали там, там якусь ділянку охороняли, а тепер вже більше, тому що вони лізуть і справа, зліва, і спереді. Вони якісь безкінечні таракани, блін. Що, скільки їх там не трави, вони всі все рівно лізуть і лізуть.
Тридцять шість нуль нуль, як прийняв.